Швидке і якісне дослідження родоводу потрібне? Зараз відкриваю 2-3 слота на класні генеалогічні дослідження, якими буду займатися особисто я. З бюджетом 3-5 тисяч доларів по одній гілці. Причому з оплатою від 3 тисяч доларів одним платежем. І зробимо дослідження в максимально короткі терміни. Терміни залежать, звісно, від географії, де ваші предки жили. Але якщо це, наприклад, Київщина, то це може бути 3-4 місяці. По інших регіонах до півроку при такому бюджеті і дослідженні родоводу. Мало того, зробимо ще знижку 10%, а знижок ми майже ніколи не робимо, щоб ви собі знали. Це я хочу так особисто зануритися в класні дослідження родоводу. Справа в тому, що зараз більшість родоводів ведуть наші дослідники і наші працівники. Я ж займаюся керівництвом компанії і не так багато займаюся саме дослідженнями родоводу. Але я ж генеалог по своїй суті і сумую за класними дослідженнями родоводу. Тому вирішив зробити такий анонс і взяти собі прямо до себе в роботу декілька досліджень родоводу. Звісно, над цими родоводами буду працювати не тільки я, будуть люди в архівах дивитись документи, будуть систематизатори, але я буду адмінити саме ось ці дослідження і спробуємо їх зробити максимально швидко, але якісно. Тому, якщо давно задумувались про те, що треба дослідити вам родовід, і для вас 3 тисячі, 3-5 – це не бюджет, ну, точніше, це невеликі гроші, не такі, від яких у вас паніка наступає. Пишіть, оплачуєте від 3, а краще 5 тисяч доларів, і погнали.